Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Москві неспокійно, годину тому вже почалися затримання, оточення військових частин, блокада генералів, які не хочуть здаватися, протестні та бунтарські настрої наростають проти Патрушева, який взяв владу. Особливо це було помітно останні дні. У Москву навіть важку техніку тихцем загнали. Періодично на вулицях лунають перестрілки. Сьогодні о восьмій ранку пролунали вибухи в десяти казармах Ф С Б, яку контролює Патрушев. Пишуть, що причетні росгвардійці Золотова. А поблизу самого Кремля розстріляли росгвардійців, які несли бойове чергування. В Москві неспокійно і без українських безпілотників, пише телеграм-канал «Топор помсти». Влада ділиться. дванадцять літаків олігархів та еліт, які не захотіли присягнути Патрушеву вночі, покинули Москву. Що ж, до чуток про смерть Путіна можна буде серйозно поставитися тільки у разі, якщо найближчим часом в Україні зміниться прем'єр-міністр, вважає Дмитро Чернишевський. У ніч на двадцять сьоме жовтня російські телеграм-канали вибухнули сенсаційною новиною про нібито смерть диктатора Р Ф Володимира Путіна. Якщо найближчим часом в Україні зміниться прем'єр-міністр, то найімовірніше чутки правдиві. Чернишевський засумнівався у достовірності чуток про смерть Путіна, однак, зазначив він, такий сценарій цілком може бути реальністю. Ба більше, подібне не було б чимось новим в історії. Якщо він дійсно помер, думаєте, хто-небудь нам повідомить, і якщо буде не треба, не повідомлять, може і віртуальний Путін довгий час правити країною. Коли помер імператор Цинь Шихуанді, то придворні приховали його смерть і ще кілька місяців керували країною від імені трупа, якого возили на візку у паланкіні. Оскільки він смердів, сказали, що імператор захотів риби, привезли віз тухлої риби та тути вивалили. Ось із тухлою рибою він і їздив, і нічого, китайці все зжерли. Від імені цього мертвого тіла, що розкладається, наказали, розсилали. Убили спадкоємця, найкращого полководця, загалом захопили владу, розповів Чернишевський. Він не виключив, що глава Радбезу Р Ф Микола Патрушев може приховати смерть диктатора, щоб захопити владу, і якщо це правда, то, запевнив Чернишевський, скоро про це буде відомо. Є ключовий маркер, який побічно вкаже на смерть Путіна – зміна глави уряду. За конституцією плішивця успадкує прем'єр-міністр Мішустін, тому вірний знак, що Путін помер, оголошення про усунення Мішустіна і оголошення прем'єром Патрушева. Потрібно на це орієнтуватися. Якщо зараз буде наказ Мішустіну накласти на себе руки, терміново зведуть цього Дмитра Патрушева, син секретаря Ер Ен Бе О Патрушева, у прем'єр-міністра, тоді точно помер. А так на чолі Росії двійника зараз швиденько здасть владу, а потім теж помре. Якщо Путін не помер, нічого цього не буде. Дуже скоро та дуже просто дізнаємося, повідомив Чернишевський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.